Бути чи не бути Олімпійським іграм двадцять двадцять два в нашій області з'ясовували на нараді, яку провів голова облдержадміністрації Михайло Вишиванюк із забезпечення виконання указу президента України про заходи зі створення умов для проведення в дві тисячі двадцять другому році зимових олімпійських та параолімпійських ігор в Україні.
Що планується, скільки можливість проведення вже сім олімпійських дисциплін.
Головним доповідачем виступив директор Буковелю, депутат Івано-Франківської обласної ради Олександр Шевченко.
Це так само вже побудований фактично сноуборд-парк цього року.
За його словами, Прикарпаття має всі можливості для проведення Олімпійських ігор. Крім того, якщо Івано-Франківська область буде обрана для Олімпіади, то окрім державних коштів, які будуть виділені на підготовку, директор Буковелю дасть власні.
Один мільярд доларів ми готові вкласти свій власний, якщо нам буде надано нашій області проведення Олімпіади.
За словами бізнесмена, сьогодні туристичний комплекс може забезпечити проведення тридцяти відсотків найбільш складних змагань із зимових видів спорту, зокрема усі гірськолижні дисципліни, слалом, фрістайл тощо, все крім швидкісного спуску.
Скільки конкретно видів спорту, їх фотографії види спорту, звичайно. Шановний Михайло Васильовичу, шановні присутні. Вже побудований фактично сноуборд-парк цього року, фактично найкращий в країнах С Н Г, в С Н Д. Ми вже фактично у Домбая забрали такий табір, то, що якраз найбільш кращих спортсменів в різних видах таких екстремальних спорту збирає. У нас було близько тисячі п'ятисот спортсменів цього року в березні. Тому я думаю, що всі передумови у нас є.
Свої пропозиції щодо можливостей проведення Олімпіади двадцять двадцять два на Прикарпатті висловив голова Надвірнянської райдержадміністрації Юрій Касіянчук.
Дуже, дуже було би. Дорога, будуємо на сьогодні всі на даний стан.
Його пропозиції стосувалися використання рекреаційно-спортивних можливостей села Бистриця Надвірнянського району, яке через достатній перепад висот у вісімсот метрів цілком підходить для проведення там змагань із гірськолижних видів спорту.
Краківська гора тисяча сімсот вісімдесят вісім метрів, гора Гропа тисяча сімсот п'ятдесят вісім метрів. Так, є, є, є в електронному вигляді у нас.
В Бистриці є рельєфи, які дозволяють споруджувати сучасні трампліни, які відповідають всім міжнародним стандартам для проведення олімпійських дисциплін.
Для проведення зимових Олімпійських ігор планують використати колишнє військове містечко у місті Долина, рельєф якого є придатним для будівництва трас для санного спорту та бобслею.
В місті Долина у нас для цього є старе військове містечко, де природні є ухили і довжина трас дозволяє встановити на сьогоднішній день без великих затрат на природних висотах встановити на сьогоднішній день траси для санного спорту, бобслея і скелетона.
Щодо самого Івано-Франківська, то тут планують будівництво спорткомплексу та розширення мережі готелів і туристичних послуг.
Місто Івано-Франківськ має такі пропозиції. Будівництво, м, е, значить, комплексу в районі стадіону, з будівництвом готелю на триста місць.
В разі, якщо Прикарпаттю пощастить приймати на своїй території зимові Олімпійські ігри дві тисячі двадцять другого року, то ці змагання передбачають наявність олімпійського селища. Воно може бути збудоване на території колишнього Старолисецького полігону.
У нас є під містом один, одна тисяча гектар е, спірної землі, це, це бивший полігон, який зараз нікому не належить. І ці тисячу гектар землі, і там побудувати це олімпійське село.
Михайло Вишиванюк одразу доручив забронювати цю ділянку під Олімпійське село, лишень би Україна і наша туристична область отримали право на проведення зимової Олімпіади двадцять двадцять два. Тетяна Русиняк, Ігор Попик. Новини, телеканал РАІ.